Коменти напишіть, будь ласка. Чат відкрию. Поки нічого не вижу. Друзі, є хтось? Пишіть. Бачу, двоє людей дивляться. Друзі, мене чути? Друзі, пишіть щось.
А мікрофон продавив.
Та чути, друзі, чи не чути? Привіт, привіт, бачу чат, все. Пішли. З затримкою ще потрібно навчитись працювати, бо тут як не як затримка йде, то. Так, давайте трошки. О, вже десять людей. Я супер, я розраховував, що буде десять, а хтось вийшов. А ну, верніться. Ну, вибачайте за мікрофон, це з планшета, ну, других умов не маю, на жаль. Я вибачаюсь. Ну, воно щось не хоче. А ну, може, так. Ні, воно так не хоче. Воно хоче тільки горизонтально, типа, із-за того. Так, давайте, може, ще пару людей хай підсоєдиниться, може хтось. І зараз будемо починати. Пишіть, друзі, що як у вас справа. Зараз будемо, будемо. Надіюся, всі друзі зробили ці умови. Пам'ятаєте, сама головна умова — відкрийте свої підписки в Ютубі. Бо, типа, ну, бо не буде видно, чи ви підписані, чи ні. Дякую, що пишете, що все нормально. Дякую. Так, дев'ять. Ну що, хтось вернеться, десятий чи ні? Не матюкайтеся. <laughs> Друзі, не матюкайтеся, так.
Ну, десята людина буде чи ні? Пам'ятаєте про умови. Це треба було підписатися, написати комент. Дякую за активність. Дуже багато коментів було, реально. Дуже приємно читати. І ще, друзі, не забувайте про спільноту. Е, постоянну спільноту викладаю цей. М, де тут воно? Де тут, де тут, де тут? Е, дописи. Постоянно в дописи щось ставлю, стараюсь з вами обговорювати, спілкуватись, коли на рибалку їжджу. Чесно, дуже цікаво з вами зв'язок тримати. Так що, друзі, не забувайте перевіряти, часто досить пишу. За стріми, бачите, писав, і це все, ну, реально приємно ваші думки слухати, теж ділитись. Дякую за це. Ну що, десять є, о, все, бомба. Ну що, погнали? А ну, друзі, плюсик прожміть в чат. А ну, плюсик. Так, поїхали. Е, на цьому сайті будемо робити. Ну, сайт вроді нормальний, шукав, вроді дали про нього хороші відгуки. Так, тут все просто. Беремо ссылку, копіювати. Опа. Опа. Ставити. І що, друзі? Так, як починаємо? Починаємо з якого місця? Я собі виписав в нотаток, зараз буду ваші ніки сюди ставити. З третього до першого чи з першого до третього? Як, друзі, хочете? А ну. Напишіть як, з третього до першого йдемо чи з першого до третього. Я якщо не пам'ятаю, ну, перше, друге там похожі призи, ну, типа, ті ж самі, але в третьому трошки менше, там без бойлів. З третього можна. З третього до першого. Поїхали з третього тоді. Так, за третє місце. Ще раз, за третє місце, ссылку вставили, погнали. Раз, два, три. Вам видно гарно, надіюся, погнали. Раз, два, три. Так. Юра Лисенко. п'ять ер пе. Успіху вам. Так, поїхали, переходимо, я собі скопірую. Ну, зараз, давайте переходимо на Юру Лисенка. А Юра Лисенка закритий канал. Бачите, про що я казав? Я не бачу тут підписки. <laughs> Юрі Лисенко не повезло. Тут нічого нема. Тут мають бути підписки. Він не відкрив підписки. Бачите, закриті. Так що, друзі, Юра Лисенко пролетів, на жаль. Так, лишимо його. Зараз вам покажу різницю. Так, нажимаємо ще раз. Переігруємо. Третє місце. Так, свет, щось там. Так, поїхали. Оп. О. Все. Бачите, тут підписки відкриті. І ще раз покажу, щоб ви не думали, бачите, закриті підписки, то, що я казав, відкриті. Бо я так само, я так само е, цей, участвував у конкурсі одних. Е... <laughs> Пишете, друзі. Це, і участвував так само в конкурсі одних там блогерів, я вам розказував у відосі, то так само виграв е, набор е, цих ві, відра Fox і пролетів так само, бо я не знав, що типа закриті ці, вони не пост... просто що вони не повідомили. Так що, Юрій, вибачайте. А ось це у нас третє місце, переможець за третє місце. І якщо буде зараз він підписаний на мене, дивимося. Є. Так, все, друзі. Це переможець за третє місце. Свем. Який Свем? Так, е- що ми робимо? Ми собі, е- по-перше, я собі заскріню на пл-, а, сфоткаю на телефон. Зараз ми його сфоткаємо. Так, я собі сфоткаю, щоб я не загубив. Так, це є. Так, що ви пишете там? Ну. Бо воно так, ну, не лишається чай про. <laughs> Зараз ідемо тільки цей, покопірую ніка. Так, це в нас треба коп-, ні, не, не так, це не буде. Нам треба просто тоді оце скопірувати. Оп. Копіювати. Ось третє місце. Вставити. Все, в мене це лишилося. Поїхали друге місце, друзі. Е, так, сюди залітаємо. Все, погнали за друге місце. Третє місце, я вітаю переможця. Там, якщо не помиляюсь, два пачки пельцю. Ну, від наших друзів Офіш. Кстати, друзі, Офіш класні кенти, реально рекомендую, не то, що реклама, реально в нас ніяких рекламних нема, ніяких договореностей, нічого. Сам реально багато років вже нею не користуюсь. Це ніякі приколи, нічого. Пишу, пишу, сяк. <laughs> Так, поїхали. Друге місце, друзі. Так, ось за друге місце. Діма, Дімончик. Так, поїхали, Дімончика перевіряємо на підписку. А Дімончик пролетів так само, як Юрій. І от не відкрита так само підписка. Так що поїхали далі. Оп. Поїхали, Дімончика міняємо. Дімончик не відкрив підписки. Поїхали далі. Оп. Так, Санта. Отак вам краще, наверно, видно. О, да. Так краще фокусує Санта. Так що ви пишете, бо воно пропадає. Так, Санта, відкриваємо Санту. О, Санта відкрили. <laughs> Да-да. Дімон теж.
Давайте так краще пишете, давайте так. Е, так, погнали, погнали, чи є підписка? Є. Все, Санта, Санта красавчик. Дай Дід Мороз, не Санта, Дід Мороз по-закарпатськи. Дід Мороз на нас підписав. Красавчик Дід Мороз. Дід Мороз займає у нас друге місце. Так, копірую. Пишу у зошит, як ви кажете. Вставити Санта друге. Так, друзі. Вже є два переможці. Ну що? А ну пишіть щось за перше місце, зараз погнали. Що? Обновляємо. Раз, два, три. Так, Росоха. Так, погнали. Йдемо дивимося, чи Росоха у нас підписався. Чук. О, Росохи закриті. Закриті підписки. Нічого не видно, та. Росоха пролітає. Нічого немає, я не можу подивитись підписки. Так що Росоха. Оп, переігруємо перше місце знову. Комент гарний, дякую за комент. Хуст. Хусту привіт. Опа. Андрій. Що, Андрюха? Ану, Андрюха. Так, поїхали. Відкриваємо Андрюху. У Андрія теж закриті підписки. От, друзі, бачите, я говорив, якщо ви уважно відео дивитесь, відкривайте підписки. Я не бачу. Все. Андрюха теж пролітає. Лишаємо далі, крутим. Крутим далі. Євгеній Білий. Так, великий гарний коментарій. Опа, а ну підписочки відкриті? Також ні. <laughs> Так, що ви пишете? Ну, між тими, що в чаті, це одне діло. Це хто прийшов, може людина на роботі там чи такого, ну, такого плану не всі можуть зайти, це таке. Євгеній так само. Ну, перше місце не здається без бою. Тут е, Слем і Санта легко забрали, а перше місце без бою не здається. Погнали, далі крутим. Бам! Kiss me. Поцілуй мене. Так. Поїхали. Ану. О, тут відкриті, відкриті підписки, бачите? Ну, ви бачите все, ну, нічого не підстава, ні нічого. Поїхали, чи на мене підписаний, бо може ще бути підписаний. Все. Кісмі забирає перше місце. <laughs> Що там пише?
<laughs> Позакривали, позакривали. Ну, друзі, все. Ось і перше місце, хто нас забрав. Ось наші переможці. Так, копірую туди. Але, друзі, ще є. Так, все, супер. Ось це наші переможці. Можете собі заскрінити туди-сюди. Ось їхні аккаунти. Хто впізнав свій аккаунт. Не знаю, чи збережу трансляцію чи ні, бо вчора пробував робити пробу, ну, і не міг зберегти. Ну, просто, типа, не, не знайшов кнопку, де зберегти. Так що, друзі, якщо не буде трансляції, вибачайте. А так, ось хтось може побачив свої аккаунти. Е, потім питання наступне. Буду писати. Е, і кажете. <laughs> Е, далі. Питання стоїть таке, що як ми робимо? Ну, може хтось не вийде. Неділю даємо на виход на зв'язок. Я зараз вже зразу зроблю, всім напишу. І недільку. Давайте недільку засікну. Сьогодні в нас що у нас? А ну-ка. Сьогодні в нас шосте, тринадцятого. До тринадцятого числа. До тринадцятого числа даємо цим переможцям дати цей зворотний зв'язок. І якщо в випадку хтось з цих людей не, цей, не відпише за неділю, що робимо? А ну напишіть в чатах. Переігруємо в онлайні, так само я заходжу на другу середу, чи просто сам е, зробити, ну, сам переграти і типа, ну, просто написати новому побідітелю. Бо, можливо, хтось і не відпише. А ну, друзі, відпишіть, будь ласка, що ви робите, бо я з вами советуюсь. Бачите, навіть так само ми в, під відео все обговорювали, як ви хочете розіграш. Бо розіграш це для вас. Це просто для вас, друзі. У вас п'ятнадцять людей. Напишіть, будь ласка, як ми будемо. Переігруємо, а переігруємо в трансляції. Добре. Все, друзі. Я забув, там задержка. Я з цією задержкою постійно, я думаю, ви зразу бачите, так як по вайберу, коли говориш, що таке, а тут задержка. Все, окей, без питань. Тоді, друзі, дякую вам за стрім. Е, ось всі переможці ще раз, якщо сохраниться трансляція. Е, неділю даємо на зворотний зв'язок. Якщо через неділю люди не перечинюються, хоча б одно місто, я ну, напишу в цьому. Е, у, все, напишу у спільноті, вчаствуйте, відписуйте. Все, друзі, давайте. Так що через недільку, через недільку, якщо ніхто не вийде, дамо зворотний зв'язок. Все, вам щасливенько, друзі, все, до зустрічі на відосах. Не забувайте, в п'ятницю вийде відео новеньке, там я непогано відловився, кстати. Прикольне відео. Все, щасливенько, друзі.